Всім привіт! Ви на каналі Іржава Борода. І сьогодні буде невеличка нарізочка з барахолки Петрівка. Так, просто що цікавого там було помічено. Погнали! Пусто как-то незвично, пустовато. Зазвичай народу тьма тьмуща. Пусті міста даже є, да? Жах. І вибір не дуже.
Давай опять наши.
Іграшки. О, тут ще раз розкладаються. А ми приїхали по железо. І одноразки сьогодні.
Ой, здесь бега, бига. Здесь бига.
Да, гляну, что то у вас сегодня богатый ассортимент.
Да.
Нихуя не было.
Взагалі пусто-пусто. Вимирає Петровка, наче, да? Ще трохи желіза знайшли, головочки такі добротні. Вроді як ударні. Так. Де?
Только это правда, что правильно.
Замітили такого красавця. Нельзя було пройти, не зняти його. Ех. Ходили шукати желізо. Нашли. Не совсем железо, но ладно.
Но прикольно вечер, да?
<laughs> Даже костюм латексний. Нарешті желізо якесь. Зараз, може, що собі знайдемо. Тут є сверла, дивлюся, розверточки, різці. Може, щось зараз і прикупимо. Зараз питаємо, що по чому. О, маленькі ключики. М?
Горелка.
Та балон. О, тісочки. Такі величенькі.
Вот такая опасно такая.
Різачки. Стартера біс його знає від чого, домкратики. Так. Файного поки що нічого нема. Ну от взяв індикатор собі часового типу. Не підвисає, все чудово, стан нормальний, 300 гривень. Вроді би народа так вистачає, але пусто, пусто. Сьогодні пусто.
Садись, я тебя сфотографирую.
Да не, спасибо. <laughs> Почему это счастье?
По 1000 гривен.
Намордники для тих, хто кусається.
Из завода.
Ось результат походу на Петровочку. Почнемо з самого цікавого, особисто для мене, індикатор часового типу. Справний, все чудово, без підвисань. 300 гривень віддав. Також запальничку. Люблю всякі такі різні старенькі запальнички. 30 гривень. Несправна, але начебто все в наявності. Будемо розбирати, міняти всякі манжетики. Гадаю, буде працювати. 30 гривень. Також мета, з якої я туди пішов, це одноразочки. Вони мені потрібні для майбутніх тестів, опитів. Хочу достати з них акумулятори. Всі вони бралися по 10 гривень. Є ось такі, що заряджаються. Зазвичай такі продають дорожче, але в нагрузочку віддали за 10. А також ось такий цікавий, навіть з екранчиком, навіть світиться. Ну, якось так. Все, що вдалося придбати, це по 10, це 300, це 30. Якось так. Підписуємося на канал. Якщо цікаві ось такі ролики, пишіть в коментарях. Наступного разу буду ходити, питати ціни, щоб вам було цікавіше. Всім пока!